Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня п'ятниці, 11 листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні команда телеканалу НТК підготувала для вас таку інформацію. В ДТП у Корничі загинули молода жінка та неповнолітня дівчина. На 9-й сесії районної ради депутати розглянули 20 питань. В пенсійному відкрили громадську приймальню. Подарунок долі чи афера? Наш колега Володимир Тарантюк отримав смс-повідомлення про виграш авто. Правоохоронці затримали підозрюваних у викраденні урожаю сої на майже 500 000 гривень. Отож тепер про це та інше детальніше. Смертельна ДТП на Коломийщині. Водій автомобіля Audi A4 виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із Mitsubishi Outlander. У лобовому зіткненні загинули молода жінка та неповнолітня дівчина. Деталі розкаже Галина Досин, яка побувала на місці аварії.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася 10 листопада близько 16-ї години. На автошляху у селі Корничі Коломийського району зіткнулися два легковики. Ауді їхало у напрямку Чернівців. За кермом був 25-річний водій, а в салоні ще три пасажирки. 25-річна жінка та дівчата віком по 15 і 16 років. Назустріч до Коломиї рухався Міцубісі Аутлендер, яким кермував коломиянин 1967 року народження, розповідає Андрій Тимків, начальник Коломийського відділу патрульної поліції.
Водій автомобіля Audi A4 темно-синього кольору, <clears throat> народився село Рудники Снятинського району, рухаючися дорогою в селі Корнич Коломийського району в напрямку міста Чернівців, проявив неуважність, не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки Mitsubishi Outlander.
У лобовому зіткненні одразу на місці загинуло дві пасажирки Ауді – 25-річна жінка та 16-річна дівчина. Ще одна 15-річна дівчина, теж з Ауді, зі струсом головного мозку і травмами потрапила у Коломийську дитячу лікарню. Водія Міцубісі з травмами теж доправили у місцевий шпиталь. Від сильного удару Ауді викинуло з дороги, передню частину Міцубісі розтрощило вщент, але автівка залишилася на проїжджій частині. Деталі від обох машин порозліталися на кілька десятків метрів навколо.
І напевно, що була перевищена швидкість, водій тому не справився з керуванням при заїзді з старого покриття на нове покриття. І тому не справився з керуванням, виїхав на зустрічну смугу. Гальмівного шляху на місці ДТП немає, але якщо подивитися на ушкоджені транспортні засоби, то швидкість була перевищена дозволеною нормою в населеному пункті.
Тіла загиблих доправили у місцевий морг, автівки на арешт майданчику. Поліція проводить перевірку.
Подарунок долі чи афера? Наш колега Володимир Тарантюк отримав смс-повідомлення із доволі приємним змістом. Вітаємо, ви виграли авто. Щоправда, аби отримати омріяну автівку, необхідно сплатити 5 тисяч гривень. Ми провели невеличке розслідування, щоб з'ясувати, чи пощастило Володимирові насправді, чи хтось знову обдурює довірливих українців. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Шановний абонент, ви стали володарем авто Renault Megane.
Ось таке повідомлення від компанії «Автолідер» отримав коломиянин, наш колега Володимир Тарантюк. Там мовилося, що детальну інформацію можна отримати за двома номерами телефонів або на сайті компанії. Додзвонитися на мобільний було дуже важко, тому Володимир вирішив дізнатися про умови акції в інтернеті. Там, як здогадувався, зазначено, щоб отримати омріяну автівку, ймовірний щасливчик має сплатити гроші.
Необхідно скористуватися апаратом самообслуговування терміналом і провести оплату 1% державного податку від суми виграшу. Звертаємо вашу увагу на те, що оплату державного податку вам необхідно зробити в телефонному режимі. Якщо автомобіль коштує 500 тисяч гривень, то ти маєш внести їм на рахунок 5 тисяч. Звичайно, приємно, коли в 7 ранку тобі приходить повідомлення про те, що ти сьогодні став щасливим власником автомобіля новенького Renault Megane, який коштує зараз немаленькі гроші. Ну і загалом вирішив, звичайно, перевірити, що ж це за сайт, на якому вони працюють, і взагалі, що вони хочуть від того, щоб отримати такий приз від них. Так ось, хочуть, щоб я заплатив їм 5 тисяч гривень, а тоді вони вже скажуть, що ох, так, ти тепер став власником і зроби це протягом одного дня від моменту отримання смс-повідомлення, тому що якщо ти цього не зробиш, вони будуть визначати іншого переможця. Подивившись на сайт, на якому зроблений даний сервіс, зрозумів, що сайт фактично одноденний. Він, перевіривши його IP і доменне ім'я, з'ясувалося, що сайт лежить на сервері в Сполучених Штатах Америки, а створений цей сайт 16 днів тому. Тобто рівно на початок цієї акції, при тому, що на сайті вже навіть є фотографії власників новеньких автомобілів Рено. З'ясувавши також, що офіційний дилер Рено в Україні не має ніякого відношення до цього сайту «Автолідер», то зрозуміло, що от так хороші добросовісні громадяни України, а можливо і не України, намагаються дурити чесних громадян. Якихось 5 тисяч і ти отримуєш класну машину.
Один номер телефону, вказаний в повідомленні, чомусь недійсний, на інший дзвонили разів з 10, тоді чуємо омріяний голос на тому кінці повідомляють, яку суму треба внести, щоб отримати авто.
У вас будет одна материальная затрата, это вам нужно оплатить 1% государственного налога.
А скільки зараз один, яка це сума зараз еквівалентна 1%?
5220 гривен. Ни на какой банк вы не проводите оплату, вы проводите оплату MasterCard или Visa Electron. После прохождения регистрации вы получите чек государственного налогового образца с реквизитами нашего финансового сотрудника и с номерами, с корпоративными номерами нашей компании. Вот и есть ваш гарант. Вы можете ее забрать либо же у нас в офисе, это город Киев, улица Николая Гринченко, 18, либо же воспользоваться одной из наших услуг доставки. На данный момент у нас есть три вида условий доставки. Это автовоз, железная дорога и курьер с 15-летним стажем вождения.
Отож, увага, кошти треба перераховувати не через якусь серйозну фінансову установу, а на реквізити співробітника фірми. Після реєстрації та перерахунку більше як 5 тисяч гривень обіцяють, машину може привезти кур'єр або можна за нею приїхати й самому. Щоправда, попередньо треба перерахувати кошти. Звернувся Володимир і до офіційного представника марки «Рено» в Україні. Там відповіли, жодної співпраці з автолідером не ведуть. Телефонуємо знову до представника фірми і просимо про гарантії. Проте конкретної відповіді не отримуємо. Мотивують, що телефоном таку інформацію не надають. Проте називають адресу ймовірного офісу – місто Київ, вулиця Грінченка, 18, офіс 202. Просимо студента Богдана, який живе у столиці, відвідати цю організацію. Відповідь очевидна.
Там такі різні складські приміщення, в принципі, і ну, зовні взагалі виглядає цей будинок як сукупність таких автосалонів, скажімо, якихось послуг для автомобілів, сервісних центрів, але сам офіс виявилось, що знаходилось у такому приміщенні, подібний дуже на склад, такому досить старому і, ну, в принципі, як вдалося потім вияснити, ну, вхід взагалі там через якусь автомайстерню виявився в той офіс. І, ну, на другому поверсі просто були багато, багато різних офісів, а іменно номера 202, ну, я не знайшов. Його просто не існувало, і потім, як мені вдалося вияснити в жінки, яка працювала в одному із сусідніх офісів, вона сказала, що його просто тут не існує, і що я вже не перший, який звертався із таким питанням стосовно автомобіля, що часто люди приходять і питаються, і що це, ну, це просто неправда, це просто обманюють людей таким чином.
Як завжди буває, безкоштовний сир є тільки, самі знаєте, де. Тому, друзі, перевіряйте інформацію, яка вам приходить на ваші імейли, смс-повідомлення, і спочатку переконуйтесь в тому, що це дійсно щось може бути серйозне. А отримати чудову машину в один прекрасний день, звичайно, дуже хотілося би кожному. Цього і бажаю.
Ми, звісно, нікого не звинувачуємо, проте українцям варто бути обачними, не довіряти будь-кому, а якомога ретельніше перевіряти інформацію.
Є?
На Прикарпатті затримали підозрюваних у викраденні урожаю сої на майже 500 000 гривень. Зловмисники винайняли у сусідній Чернівецькій області сільськогосподарську техніку та за один день викосили фермерське поле в одному із сіл Тлумацького району. Викрадений врожай обмолотили, вивезли та збули у Тернопільській та Львівській областях. Деталі у сюжеті.
На чужий врожай рот не відкривай. Двоє заповзятливих киян вкрали урожай сої з фермерського поля на Тлумаччині майже на 500 000 гривень. Чоловіки придумали хитру схему своєї оборудки, надіючись, що ніхто цього не помітить.
Знаходили поля, які знаходились далі від доріг, від трас, і замовляли комбайни, замовляли грузові автомашини, фури, збирали чужий врожай і здавали їх на прийомні пункти сусідніх областей. Вилучений автомобіль, яким вони пересувалися, вилучені мобільні телефони і інші речі, які мають відношення до справи.
Проте не все сталося, як планувалось. Постраждалий фермер одразу звернувся до правоохоронців, які вже 5 листопада затримали двох осіб, підозрюваних у вчиненні злочину. Частину награбованого чоловіки встигли продати у Тернополі майже за 250 тисяч гривень, решту за дещо меншу суму у Львові. Наразі зловмисники знаходяться під вартою. Якщо їхню вину доведуть, обом загрожує від 7 до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Максим Веприк, Віталій Савчук.
Відбулася дев'ята сесія Коломийської районної ради сьомого демократичного скликання. Говорили про виконання бюджету за 9 місяців, а також про зміни до районної скарбниці на 2016 рік. Понад 4 години обранці розглядали порядок денний, а це 20 питань. Більше у сюжеті.
Привітали іменинників, озвучили запити, а ще познайомилися із новим керуючим Коломийського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз». Так розпочалася сесія районної ради. У депутатів виникло чимало запитань до Ігоря Корчового. Зокрема, цікавилося, що він робитиме, щоб зникли довжелезні черги під газконторою.
Питання десь урегульоване, людей нема. Ми постаралися максимально збільшити можливість прийому людей. Ми маємо просто довести, просвітити споживачів газового господарства, яким методом вони мають передавати показники, бо більшість питань, якими людьми приходять, це вияснення по показнику. На сьогоднішній день не хочу займати час, але є 5 методів передачі показнику, в тому числі телефон кол-центру і особистий кабінет.
З трибуни до депутатів райради звернувся й голова спілки учасників АТО Коломийщини. Володимир Кобилецький озвучив проблеми атовців та нагадав, що у районі є двоє військових інвалідів, які згідно постанови Кабінету міністрів мають бути забезпечені житлом.
По інвалідах, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, розпорядником нижчого рівня є служба у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Тому Повноваження районних державних адміністрацій чи органів місцевого самоврядування не поширюються на можливості виконання цієї постанови.
Депутати запропонували надати фінансову підтримку цим військовим із депутатських фондів. А тим часом Любов Михайлишин повідомила, що райдержадміністрація буде сприяти надходженню коштів по обласній програмі підтримки воїнів АТО. 12 військових з району вже подали документи для отримання допомоги у розмірі 25 тисяч гривень. Перше фінансування по програмі надійде для одного з учасників АТО вже до кінця місяця. Фінансисти районної ради на розгляд сесії запропонували два питання, серед яких виконання бюджету за 9 місяців.
Загальна сума надходжень до районного бюджету, як до загального, так і до спеціального фонду, з урахуванням всіх міжбюджетних трансфертів, тобто з урахуванням дотацій, субвенцій, склала 392 мільйони 451 тисячу гривень. З них це були доходи загального фонду 381 мільйон 912 тисяч гривень і спеціального фонду 10 мільйонів 539 тисяч гривень, що складало в загальному 109,8%. Щодо власних надходжень. Власні надходження у нас складали 20 мільйонів 337,5 тисяч гривень. При уточненому плані 16 мільйонів 407 тисяч гривень або 124% до уточненого плану за 9 місяців. Загальна сума перевиконання за 9 місяців складала 3 мільйони 930 тисяч гривень.
Говорили і про внесення змін до районного бюджету на 2016 рік.
Відбулося три засідання постійної комісії, на яких розглядалися розпорядження районної державної адміністрації про уточнення районного бюджету, одне розпорядження про зарахування субвенцій сільських селищних бюджетів до районного бюджету, розпорядження про розподіл стабілізаційної дотації з державного бюджету та чотири спільні розпорядження районної ради і районної державної адміністрації, які стосувалися розподілу коштів за зверненнями депутатів та розподілу коштів по програмі, по мобілізаційній програмі.
Обговорювали районні обранці і майбутні вибори у територіальних об'єднаних громадах, а ще депутати райради проголосували за перейменування Матеєвецької сільської ради у Матеєвецьку.
Громадську приймальню відкрили в управлінні пенсійного фонду у Коломиї. В приміщенні провели ремонт, оновили меблі та вже готові до спілкування з людьми. Приймальню відкривали урочисто, запросили владу, священників та працівників фонду.
В управлінні пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі нещодавно завершили ремонтні роботи. Тут покращили умови, зробили все, щоб люди отримали якісне обслуговування і відчували себе зручно та комфортно. Тепер ця громадська приймальня чекає коломиян та мешканців району.
Ми повинні бачити на крок вперед в плані того, що надати якісні послуги і, звичайно, прийом громадян. В першу чергу людина, прийшовши в управління, має одержати послуги, але при цьому і бути в належних комфортних умовах. Сьогодні ми раді цьому, наш колектив, і я теж, в зв'язку з тим, що у нас такі гарні умови, гарна громадська приймальня.
Світла, простора і, звичайно, від цього хочеться з посмішкою йти на роботу, з роботи, тому що важливо те, що коли переступаєш крок, і наша приймальня – це є обличчя наше. Тобто перше враження завжди переступивши поріг. Коли воно приємно, красиво, світло, воно зразу справляє враження і людина по-іншому навіть реагує.
Пенсійний фонд зараз знаходиться на шляху розвитку і модернізації, тобто удосконалює свою роботу на всіх напрямках діяльності, розповіла начальник головного управління пенсійного фонду Надія Павлюк. І насамперед це стосується якісного обслуговування громадян.
Наші і пенсіонери, і наші громадяни, вони повинні обслуговуватися і якісно, і по європейських тих мірках, я би сказала. І тому впровадження таких цих єдиних і стандартів, і системних цих технологій по обслуговуванню громадян, які в нас зараз є, за принципом єдиного вікна, воно вже в нас і працює, але зараз ми більше вдосконалюємо тим, що ми, наприклад, такі зали обслуговування робимо у всіх управліннях. Буквально зараз ми у нас і в Калуші, і в місті Франківську, у Галичі і у Коломиї. Але в Коломиї ми ще довершимо тим, що те, що, як то кажуть, забезпечені вони новою технікою, буквально вже є гарне приміщення і ще самі місця. Ми це допрацюємо обов'язково і зробимо так, щоб було комфортно і їм, і нашим громадянам.
Нову громадську приймальню відвідали представники влади. Вони побажали успішної роботи працівникам пенсійного фонду та співпраці з громадянами.
Наша основна функція – це надавати якісні адміністративні послуги. Я думаю, сьогоднішнє приміщення, сьогоднішня подія є кроком в цьому напрямку. Ці приємні ваші посмішки. Я бажаю вам десь переступити через поганий настрій, через погані емоції від прикрих відвідувачів. Якісно їх обслуговуйте і однозначно, що слава про Коломийський районний пенсійний фонд піде за межі Коломийщини. А нам, людям такого трошки старшого покоління, вже і не страшно думати про пенсію. Тут гарні умови, гарні, гарні люди. Я вважаю вам, шануйте свого керівника, я думаю, він буде вас шанувати. І все у вас буде добре в таких прекрасних умовах.
Мені дуже приємно бути сьогодні на такому дійстві, відкритті вашого приймального цього відділення. Значить, тому що перше враження, як вже було сказано, коли людина входить, це від приміщення, і потім до того, як до неї ставляться і відносяться. Я хочу сказати, що та категорія людей, яка сюди до нас буде звертатися, вона завжди буде приходити з надією і з якоюсь такою впевненістю в завтрашньому дні. Я думаю, що той колектив, який тут сформований під керівництвом Галини Петрівни, я знаю і Галину Петрівну як керівника наполегливого, такого вимогливого, який добивається поставленої мети і тих завдань, які стоять перед пенсійним фондом і перед вашим управлінням. Я думаю, що тут будуть достойні, якісні адміністративні послуги, і той контингент, який буде тут обслуговуватися, він буде мати відповідні якісні послуги.
Владика Василь Івасюк освятив громадську приймальню і працівників управління пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі.
Спорт для всіх. Під таким гаслом в Коломиї пройшов спортивний турнір між священнослужителями Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Близько 300 священників визначали найкращих у волейболі та настільному тенісі.
Спортивні змагання між священнослужителями Української греко-католицької церкви – добра коломийська традиція. Їх започаткував ще світлої пам'яті владика Микола Сімкайло. Турнір проводили щороку, однак останніми роками не організовували спортивне дійство через складну ситуацію в державі. Тепер вирішили відновити традицію, розповідає отець Володимир Гуменюк, референт відділу душпастерства спорту Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цей відділ створили при УГКЦ минулого року, і одне з основних його завдань – залучати духовенство та вірян до здорового способу життя, де спорт займає чільне місце, пояснює отець Володимир Гуменюк.
Оскільки церква йде в ногу з часом, йде вперед, створився відділ душпастерства спорту, для того, щоб цю галузь розвивати. І таким десь моментом є, що через спорт до Бога. Тобто то є той основний такий лозунг, яким церква керується, оскільки у Святому Письмі, цитуючи святого апостола Павла, він каже такі цікаві слова: «Хіба ви не знаєте, що ви є храм Святого Духа, і Святий Дух у вас перебуває? Отже, каже святий апостол Павло, прославляйте Бога у вашому тілі». І тому, власне, ми сьогодні прийшли у цей зал, не дивлячись те, що ми є духовенство, прославляти Бога.
Священики повинні усе життя показувати приклад для вірян і словом, і поведінкою, і фізичним станом, каже протосинклит Коломийсько-Чернівецької єпархії отець Богдан Іванюк. Він теж сьогодні бере участь у змаганнях, випробує сили у волейболі.
Не тільки людина має душу, людина має ще тіло, і то тіло має бути так само фізично здорове, особливо священника, який проповідує духовність і має бути фізично здоровий. Багато самих спортсменів завдячують своїм якраз тим досягненням, що вони вірили в Бога, що Бог їм допомагав, давав їм сили. Бо не тільки людина, як я вже сказав, вона має ціллю, спорт не повинен бути самоціллю, а повинен бути одного із середників досягнення чогось у житті.
Організовує такі змагання Коломийсько-Чернівецька єпархія спільно з Івано-Франківським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його директор Святослав Бойко розповідає, з перших днів роботи центру, а це було у 2004-му, основним пріоритетом їхньої діяльності є залучення до здорового способу життя якомога більше верств населення.
І ми проводимо серед різних верств населення ці заходи, і серед дітей, і серед дорослих. Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Священники є авторитетом і на селі, і в місті. Вони є скажімо, тим прикладом, який показує людям, що треба також займатися спортом, і це дуже важливо, і це оздоровлює людей.
Визначити найкращих у волейболі та настільному тенісі приїхали священники з усіх деканатів Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, а це духовенство з усієї Івано-Франківщини та частини Буковини. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
І це все на сьогодні. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Отож, побачимось. Гарного настрою та лише хороших новин. Хай щастить.